На великомасштабних або топографічних картах площі вимірюють за допомогою палетки. Для того, щоб визначити площу за допомогою палетки, спочатку слід оцінити площу, яку покриває один квадрат сітки в дійсності. Для цього знаменник масштабу відносимо до квадрата. Наприклад, масштаб 1 п'ятдесятитисячна – це в 1 см 500 метрів, площа 500 метрів множимо на 500 метрів дорівнює 250 тисяч метрів квадратних або 25 гектар. Для вимірювання площ на паперовій карті необхідно врахувати похибки, які виникають через кривизну контурів. Для цього можна зробити на кальці розграфлення квадратів з розмірами комірки 1 на 1 см, тобто палетку. Достатньо для покриття площі, яку необхідно виміряти. Наклавши палетку на відповідний площинний об'єкт на карті, слід порахувати число цілих квадратів та помножити на кількість метрів, зазначену у величині масштабу топографічної карти. Решту площі об'єкта, яка не покривається цілими квадратами, розраховують, створивши квадрати розміром пів на пів сантиметра. Частину площі об'єкта, меншу за пів сантиметра квадратних, не беруть до уваги, з огляду на те, що ця величина є меншою за допустиму похибку під час розрахунків.